Чернігівщина завжди славилась гучними корупційними і політичними скандалами, при тому як всеукраїнського, так і регіонального рівнів. Один із нещодавних цікавих випадків – це судова справа, в якій обвинуваченою виступає депутатка Чернігівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віта Солорева. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року виконком Прилуцької міської ради ухвалив рішення про надання фінансової допомоги п'ятдесяти двом прилучанам на загальну суму в сто сімдесят чотири тисячі гривень. Нарахування коштів відбувалось за рахунок субвенцій на виконання доручень виборців депутатами Чернігівської обласної ради. Варто звернути увагу, що з цієї суми найбільшу частку, а це сто двадцять п'ять тисяч гривень, було виплачено на запит депутатки обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віти Солоревої. Отже, відповідно до запиту депутатки від «Батьківщини», грошову допомогу отримали тридцять сім жителів Прилук. І ось тут починається найцікавіше, адже в списку людей, що отримали грошову частку від обласного бюджету, увага, матір Віти Солоревої, її колишній чоловік та однопартійці. Для розуміння ситуації, бюджетні кошти, які формують податки звичайних людей, було розподілено між певним числом наближених. На підставі цього Віту Солореву хочуть притягнути до адміністративної відповідальності за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією.
Прошу відповідно а, е, визнати а, Солареву е, такою, що вчинила адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої другої статті сто сімдесят другої з позначкою сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
З коментарів, які підозрювана попередньо надавала журналістам, відомо, що своєї провини вона не визнає. З її слів, такі дії – це, мовляв, допомога Прилуцькому добровольчому формуванню територіальної громади.
Коли е, лист прохання до мене був наданий командиром добровольчого формування Руденком Олександром, я, не задумуючись, сказала, що я на цей лист відреагую. Тому що у нас в Прилуках не відбувалася сесія, ні одної копійки не виділялося на Д Ф Т Г. Хлопці голи боси.
Розгляд справи відбувається в Деснянському суді міста Чернігова. Хоча сказати, що воно відбувається, навряд чи можна, адже судове засідання відкладають уже кілька разів через довідки Віти Соларєвої з лікарні. Оскільки передбачити розвиток подій крайнього засідання у цій справі було не надто складно, то двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року наша знімальна група вирушила у Прилуки, аби за нагоди навідати Віту Соларєву у лікарняній палаті та отримати коментар з приводу її судової справи. На годиннику одинадцята тридцять чотири. В цей час в Чернігові в приміщенні Деснянського суду мало б відбутись судове засідання у справі депутатки Чернігівської облради Віти Соларєвої. Утім, воно відкладається уже вкотре через хворобу пані Віти. В першу чергу маємо на меті поставити кілька питань головній лікарці ка ен пе Прилуцька центральна міська лікарня Яні Погорілій.
Добрий день, мене звати Поліна. А можемо ми зайти до головного лікаря, пані Яни? Вона на місці?
Ожидайте, чекайте, він зараз підійде.
І за кілька хвилин очікування до нас все-таки підійшла головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла.
Те, що стосується звернення пацієнта до медичної установи, це є медичною таємницею, і тим більше ми зараз публічно з вами спілкуємося, я не маю права розголошувати таку інформацію, ви це як журналіст прекрасно розумієте, але тим не менш ці питання мені задаєте. І те, що стосується безпосередньо лікувального процесу, у нас відкритий заклад, ви можете запитати в неї, стосується її здоров'я, чому вона сюди вирішила звернутися, чому вона отримує саме тут медичну допомогу.
Отже, жодної конкретики від головної лікарки лікарні, що виписує обвинуваченій у корупції Віті Соларєвої, уже не першу довідку про хворобу ми не отримали. Тож приймаємо рішення поставити кілька запитань лікуючому лікарю пані Віти Соларєвої Олегу Устименку.
Хорошо, я перезвоню, да. Я слушаю вас.
Пане Олег, ми з приводу вашої пацієнтки можемо зайти всередину чи тут?
Можно не снимать, а? У вас э, дозвіл есть администрации на съемку?
Е, дозвіл на що? Ми знімаємо лише вас, не пацієнтів, не клініку.
Подождите, у нас есть приказ по лікарні, что все съемки, все комментарии.
Ми з приводу вашої...
Давайте я сейчас, давайте я сейчас позвоню главному врачу, директору, хорошо?
Е, дивіться, це дві хвилини буквально. Ми з приводу вашої пацієнтки, пані Віти Соларєвої, вона, е, у неї сьогодні...
Так. Находится на лікуванні, да.
Так, на стаціонарному лікуванні, вірно? Ми знаємо, що...
Вы можете мне снимать. Я сейчас, пока я не по- получу дозвіл директора, спілкуватися не буду. Вы меня услышали? Пожалуйста, это мой кабинет.
Не кричіть, будь ласка, на мене.
Добрый день, Анна Викторовна. Так тут э, какие-то журналисты приехали. Вы...
Після кількох хвилин приватного спілкування телефоном з головною лікаркою Олег Устименко повертається до нас. Тепер він готовий спокійно відповісти на наші запитання. Отже, як виявилось, Віта Соларева дійсно лікується в цій лікарні. У черговій довідці, яка приїхала на суд замість обвинуваченої, зазначено, що Віта Соларева знаходиться на стаціонарному лікуванні. Утім, наразі її в лікарні чомусь немає.
Так. Є історія болезни, она проходит лікування з приводу цукрового діабета, осложнений в виде диабетической ангиопатии, нейропатии. М, Проходит лечение.
В довідці написано, що це стаціонарне лікування, тобто вона, вона знаходиться тут зараз, так?
Стационарно, конечно. Ну, зараз я сейчас, она сейчас прокапалась, домой отпустил помыться.
Також, як виявилось, вже на наступний день після судового засідання Віту Соларєву виписують з лікарні. Цікавий збіг, чи не так?
Хвора еще завтра, э, последний день лікування ее в стационаре, и завтра я буду выписывать.
Це не перша довідка. Всі попередні також видавали ви як лікуючий лікар, чи звертались до інших пані Віта? Тому що ця справа...
Э, Я не буду врать, я не помню насчет Серпня, а от коли вона у нас е, лежала е, після операції, ну, я давав довідку, да.
Звісно, ми намагались контактувати із самою депутаткою Вітою Солоревою, аби зустрітись в Прилуках та отримати коментар від неї. Утім, на наші дзвінки вона не відповіла. Звісно, ми не бажаємо нікому хворіти і співчуваємо та розуміємо тим, у кого проблеми зі здоров'ям. Утім, зважаючи на ситуацію, яку наразі спостерігає вся Чернігівщина, під час кожного судового засідання у справі Віти Солоревої виникає цілком логічне запитання: а чи здатна депутатка повноцінно виконувати свої робочі зобов'язання та продуктивно працювати на благо населення? Особливо в нинішній складний час, адже її щомісячне перебування на лікарняному змушує зробити певні висновки. Певного роду поведінка нагадує про те, що депутатка, яка заявляє про свою невинуватість, насправді нібито ухиляється від відповідальності.
Вот у меня тоже цукровий диабет, да, я э, прохожу э, два раза в год лікування. И это тоже, это я для, для себя, я как доктор для себя прохожу это лікування. Не просто так, что я, если, допустим, <laughs> если я, я лікуюсь, я не беру больничных, потому что нек- некому тут будет работать. То есть я во время э, рабочего дня капаюсь, но это я могу так себе позволить, как говорится.